Пане Богдане, скажіть мені, будь ласка, ну от взагалі, ви слідкуєте ж за нашими новинами, я так розумію? Ну так, ви випадково. Мені просто одна людина сказала, що я живу в Україні, як я можу не слідкувати? Я кажу, ти не розумієш, величезна кількість людей пише, а що таке відбувається? Люди живуть в вакуумі своєї бульбашки, і я їм заздрю, відверто. Так от, ви слідкуєте?
На превеликий жаль, приходиться.
Тоді запитання, а про те, що прийняли бюджет, чули вже? Може, чули про якісь підводне каміння, може, чули про якісь позитивні новини, може, чули про те, що бажання співпали з реальністю, а про економіку сказали, що вона вже переходить на військові рейки і зможе потужно наповнювати бюджет України, а не тільки очікувати допомогу наших західних спонсорів.
Ну, про це дуже добре написав народний депутат Ярослав Железняк, який дуже правильно підмітив, що по великому рахунку, знову ж таки, ми ж не бачили цього обговорення. Телеканал «Рада», на який виділять 200 мільйонів гривень в цьому бюджеті на наступний рік, не показує Верховну Раду, продовжує це відбуватися. Чому? Ну, пояснень вже ніяких немає. Раніше вони розказували про якусь там безпеку, це вже смішно. Яка в сраку безпека, всі знають, коли засідання Верховної Ради. Плюс там такий бункер, що туди, наверное, ядерною бомбою вдарив, воно там не проб'є, якщо вже не то пішло. Пан Борислав, думаю, підтвердить, він бачив ці переходи, він розуміє, про що йде мова. От. А що стосується цього, ну, дивіться, ну, якби цей бюджет, який прийнятий, він ніякого стосунку не має до ніяких військових рейок, про які там нам розказував Зеленський, тому що, вибачте, наскільки я пам'ятаю, там на кілька відсотків навіть в певному сенсі зменшено фінансування Міністерства оборони, це раз. А по-друге, і це, напевно, найгірший варіант, це те, що там є купа різноманітних витрат, на які навпаки вони збільшили витрати на всякі там ГПУ, депутатів і так далі. Ну, хрін би собі з депутатами, мільярди на телемарафон, мільярди на всякі сценарії і так далі. Тобто, ну, да, вони забрали, як ми знаємо, військове ПДФО у громад, 200 мільярдів гривень мова йде. Ці гроші взагалі тепер не підзвітні. Вони йдуть наполовину на Мінстратегпром, половину на Держспецзв'язку. Як вони будуть витрачатися, ми не будемо знати, тому що це секретні, ну, з одного боку, це нібито правильно, з іншого боку, от коли ми читаємо розслідування про те, як, наприклад, через тільки одну схему, через Львівський арсенал, це на днях вийшло розслідування, було відмито кілька мільярдів гривень, коли типа була замовлена зброя, яка так ніколи не була поставлена, гроші пішли на якогось фунта і так далі. А документ, який підписував господин Шарапов, ставник Андрія Єрмака. Ну і ти такий цікавий, такий, о, ну нормально, а тепер 200 мільярдів таких буде. Ні, точніше більше навіть, враховуючи, що є взагалі-то ще 400, які просто підуть на фонд оборонних закупівель. Ну, тому що я можу сказати, друзі, дерьмово все, дуже дерьмово. Цей бюджет – це абсолютно не бюджет воюючої країни, це не бюджет людей, які взагалі розраховують свої цифри. І знову ж таки, якщо мені пам'ять не зраджує, пан Железняк привів дуже цікаві цифри.
Ми розраховуємо цей бюджет, ну не ми, а Міністерство фінансів, я до розробки цього бюджету жодного стосунку не мав. Так от, 41, здається, мільярд доларів ми маємо залучити допомоги. При цьому гарантовано вже зараз менше третини. А все решта це, ой, ну, американці ж нам обіцяли 12, а ще через те нам дадуть, а там із МВФ, а то там ЄС, а от ще що недостатньо, то ми, звісно, будемо вже окремо говорити з кожною країною G7, Канадою, Південною Кореєю, Японією, і хто-то нам що-то там мало-то по мало-то і дадуть. Ну, дуже сумнівний підхід, м'яко кажучи, як мені здається. Мені здається, і найгірше у всій цій історії, що ніякого реального плану Б у цієї влади не існує. Вони продовжують жити, ну от, мені здається, їх горизонт планування дуже простий. Він звучить так. Ну, все равно нам все должны. Ну как, на Байдену ж переобиратися президентом, він же не може нас кинути. І європейцям, ну що ж вони вже теж не можуть. Так що как-то там они, что-то там, короче, на харизмочки выйдем. Денежек дадут, все, накрывай на столик, братишка. От приблизно такий рівень мислення. Чесно, я не хочу, і ми кожного разу, наш з вами ефір, пане Бориславе, я там постійно людям холод труси наганяю, я не хочу цього зайвий раз робити, але, ну, все плохо, друзі. Я, чесно, якось, звісно, будемо пропетлювати, але я чесно, я от на це дивлюся, <laughs> ладно, все, я мовчу, я все сказав, ви все зрозуміли, не знаю, що ще додати.
Пане Богдане, в мене від вас велике прохання. Ми ж серйозні люди. Ви коли кажете, що все плохо, не треба приукрашувати. Ви кажіть правду.
А я кажу,
Тому що слова «все плохо», це знаєте, це трохи не відповідає реальності. Плохо – це те, щоб непогано, щоб сталося. Тому що це жахіття, то, що відбувається. Я сьогодні от читав, що в нас там, як відповідав міністр фінансів, де в нас будуть взагалі гроші брати. І оце найцікавіше. Значить, відповідь міністра по джерелам на наступний рік. МВФ дасть нам 5,4 мільярди. США 8,5 мільярдів, ну ту частину з 11,8 ми заберемо вже в цьому році. 18 мільярдів дасть ЄС. Ну, рахуємо, виходить 31,9 мільярдів. Залишається 9,1 мільярд, і це будуть шукати те, що ви кажете, але, ну так, уявіть, не дай Боже, нам хтось щось не дасть. Ну, наприклад, зараз в Сполучених Штатах там взагалі кажуть про те, що, ну, вони підходять до дуже проблемного моменту. Там за майже 2 тижні гроші можуть бути не те, що не виділятися Україні, їх не буде навіть на виплати держапарату. І це вони відкрито кажуть. У них залишилося до 14 листопада час, коли можна це ще змінити.
Далі найцікавіше. Я от читаю, це потрібно 41 мільярд нам, 41. Але це потрібно, скажімо так, дивлячись на ті потреби, що є зараз. Якщо завтра на 10% треба буде більше, де брати ще 4 мільярди, взагалі ніхто не знає. Ну які 4? Та тут 10 не можуть знайти, не знаю, де взяти, ще 4. Замість того, щоб запропонувати, наприклад, виробництво в Україні зброї, снарядів і всього іншого. До речі, ви дуже сказали класну історію про львівський арсенал, у якого закупили на 1,4 мільярди перша закупівля мін 120-ї 52-го калібру, які не потрапили в Україну взагалі. Я всім раджу подивитися на Ютубі розслідування з Суспільного, воно називається «Гроші мацати не будемо». Це дійсно варто того, щоб подивитися. Ви трохи уявите, що відбувається, що з адмініструванням наших міністерств відбувається, і ви уявите, що там дуже цікаві моменти, коли людина, яка мала безпосереднє відношення до цього контракту, каже, ну, зателефонували з Офісу президента і сказали робити. А людина, яка це робить, це Шарапов, колишній партнер Єрмака. Ну, це взагалі, мабуть, збіг обставин. Ну, пане Богдане, це збіг обставин. Ну, не може бути, щоб це було навмисно так. Ну, це випадковість. Ми ж розуміємо з вами.
Чай.
Завжди. Так же, як випадковість, що кожного ранку ми бачимо, як сонце підіймається, а ввечері воно заходить. Це теж випадковість. Але в будь-якому випадку, знаєте, всі ці випадковості приводять до того, що у нас планування в питання, де будемо брати гроші, а не як ми будемо їх заробляти. А питання того, щоб Гетманцева відсторонити від митниці та податкової і нормалізувати економіку України, навіть не підіймається. Ну а як його підійматися, коли Гетманцев в нас – це наш світоч української економіки. До речі, не Сівкович, а Світоч, не переплутайте. Це він помічником був Сівковича, а так Світоч. Ну, гаразд, давайте перейдемо до наступної теми. Може, вона буде більш веселою, може, вона все ж таки викликає посмішку у пана Богдана і наших глядачів, хоча я не дуже в це вірю. У нас є така проблема. Ні, вона зветься не тільки Росія. Це велика проблема. Є трохи менша проблема. Ні, це не внутрішня якась така проросійська фронта, хоча теж проблема. Це третя проблема, вона називається Мар'яна Безугла. І деякі називають її Безгугла, а деякі називають Бездумна. І ви знаєте, праві всі. Мар'яша написала допис. Відправляю звернення на Міністерство оборони України, головнокомандуючого Збройних сил України, з проханням приділити увагу. Потрібен сухий закон серед військового керівництва в умовах воєнного стану Без зміни культури ми не подолаємо совок. Мова йде саме про лише формальну заборону, а й не лише про формальну заборону, а й зміну ставлення. Зокрема, особистим прикладом від найвищого керівництва до тактичного рівня. В мене запитання. Це що було?
Ви знаєте, я,
У кого що болить, то про те й говорить?
ну давайте я спробую без матюків, вас же ж не можна матюкатися, пане Мирославе. Дивіться, пані Безугла, ну, скажімо так, вона не зовсім психічно адекватна людина, я вважаю, це по-перше. І тому настільки ницо, що її використовують в своїх цілях ті люди, які її наймають, а це, безумовно, нинішня прекрасна діюча влада. Тобто, ну, яка її роль? Її роль дуже проста, це такий собі застрільник будь-якого лайна, яке потрібно зробити Офісу президента. Така, знаєте, біснувата, я би сказав. Такі біснуваті завжди були у всіх політичних партіях, в усі часи. От, ну, скажімо, просто пані Безугла, вона, ну, як і все, що стосується «Слуги народу», відрізняється просто непроходимою тупостю і якоюсь такою, знаєте, ну, власне, що ми можемо хотіти від цих людей, яка партія, яка велика влада, такі біснуваті, які на неї працюють. От, тобто ця людина, як ви пам'ятаєте, нещодавно зробила дуже брудний, мерзкий наброс на Валерія Залужного, що, до речі, одразу, знаєте, коли говорять про те, що давайте не будемо підігрівати цей конфлікт, я двома руками за, щоб цей конфлікт не підігрівався, навіть якщо він є, окей, менше з тим, не треба про це говорити, бо це дійсно грає на руку тільки ворогу. Але скажіть мені, будь ласка, як можна реагувати, якщо в один день вилазить оце чучело Жовква, дипломат, прости господи, все життя свою жопу просиділо в адміністраціях президента, починаючи з Кучми, яке ніколи в житті не мало жодного стосунку до армії, тим не менше воно собі дозволяє лазити у військовому однострої і ще і, вибачте, надягати на себе шеврони бойові, які мають право такі шеврони вдягати тільки вищі офіцери Збройних сил України. І оце чучело вилазить і починає роздавати поради, що Залужному говорити, що Залужному не говорити. Потім вилазить Безугла і починає розповсюджувати ці фейки про те, що нібито Залужний захищає дисертацію Ківалова. Це чушь, це брехня. Це абсолютно брехня, яку одразу там розвінчують всі наукові працівники, що питання вообще просто в тому, що сам факт, що аспірантура у нас захищається по таких речах тільки в кількох університетах, от і все. При цьому сам захист був абсолютно в іншому учбовому закладі. І що Ківалов сам вообще ніякого стосунку не мав до цього. Але ця мразь написала пост про те, що вот, Залужний Не чую вас, пане Бориславе, sorry.
Мова йде про Острозьку академію, яку закінчував пан Залужний. Щоб зняти питання взагалі, він не має ніякого відношення до академії, до вуза, але закрита наукова рада, де повинен захищатися головнокомандувач України, у нас є тільки в Одесі.
От, власне.
Ну, але, от, і все це починаються накиди, починається, явно відчувається, наскільки Зеленський і Ко зненавиділи черговий раз Залужного за цю статтю, дорослу, нормальну статтю, де, до речі, Залужний, на відміну від Зеленського, бере на себе відповідальність, визнає свої помилки, ну, тобто чинить як дорослий, нормальний чоловік. Чоловік, підкреслю. І вони починають це лайно, ну, а потім, звісно, вони починають кричати фу-фу-фу, нельзя, ай-яй-яй, не розказуйте. Ну, правда, росіяни встигають діпфейки запустити і пробувати цю історію. Я до чого це все веду? Ну, а потім ще після всього цього з'являється Мар'яша Безугла от з цим от лайном. Я, до речі, нагадаю, що згідно статуту Збройних сил України, в принципі, будь-який, навіть я не є військовослужбовцем, але я знаю, що будь-яким військовослужбовцям в формі при виконанні заборонено вживання і так будь-яких спиртних напоїв чи якихось там інших речовин. Це і так очевидно, це і так прописано в статуті Збройних сил України. Якщо хтось не в курсі, якщо, і в принципі, я не зустрічав за цей час жодного ну, адекватну людину, а в мене, ну, напевно, нема неадекватних знайомих, особливо ті, які мають честь носити піксель, мундир Збройних сил України, які би не розуміли, що коли ти в мундирі, ти не п'єш, ти не купуєш алкоголь, ти не проводиш якусь там, не знаю, асоціальну поведінку не робиш, тому що ти відповідаєш не тільки за себе, але і за всіх своїх побратимів, в тому числі, які теж в цій формі ходять. От. І тут вилазить <clears throat> це створіння з подібним постом. Ну, ясна справа, що це, типу, це животне реагує, напевно, на цю історію, на жаль, трагічну з гранатами. І дійсно, я так розумію, з трагічною просто якоюсь ситуацією, з трагічною якоюсь випадковістю, якій, на жаль, є місце в нашому житті, що дійсно там полковник там цей подарував, вирішив зробити це, і для чого він дарував, ну, ладно, це вже хай слідство розбирається, менше з тим. Я просто до того, що це животне, напевно, вирішило ще похайпити на цій темі. Я, чесно, ви розумієте, іноді її тупість і, ну, реальна неадекватність, і трошки складно зрозуміти, це дійсно вкид черговий Офісу президента, чи воно настільки тупе і дебільне, що воно от це пише і намагається там, я не знаю, що воно цим намагається продемонструвати. Мені складно сказати. Чесно, я думаю, що останній пост, от при всій моїй нелюбові до Єрмака, це навіть не його робота, це просто вже, ну, ознака того, ким є Мар'яна Безугла. Інша справа, що така людина займає серйозні пости в парламенті від імені «Слуг народу», ніхто ніяких претензій щодо цього не має. Значить, ця людина точно має відповідний дозвіл на подібні виходки, на подібний тупорилий маразм. Не знаю, що ще додати до цього. Ну, це сором нашого парламентаризму, чесно.
Ну,
Якби ви мене, до речі, спитали, що гірше, Мар'яна Безугла чи Коля Тіщенка, ну, я вам скажу так, Коля Тіщенка – це просто дебіл, ну, дебіл, да, хоча він був дуже близький до Володимира Зеленського, але він не перший і не останній такий.
Але ступінь шкідливості, то я вам скажу, що від Безуглої шкоди набагато більше, тому що Тищенко тупой, но він хоча б там займається якимось своїм рішаловим мутняком, но він хоча б не лізе в реальні справи державного управління, тому що він розуміє, що це не його історія. А це ж существо, воно реально намагається гадити, воно було застрільником кількох абсолютно огидних медіакомпаній, проти журналістів на фронті, ну, багато чого. Да, пане Бориславе, ви ж розкажіть вашу історію, нагадайте, може люди забули про мадам Безуглу. Вона ж і з вами воює. Там. Нагадайте людям, я думаю, цікаво буде.
Так.
<laughs>
Безугла подала в СБУ звернення на мене, Дану Ярову, Мирослава Гая і Мішу Макарука,
Угу.
щоб вони розібралися з нами. Ну от пані Безугла вважає, що саме Дана Ярова, Борислав Береза, Мирослав Гай і Михайло Макарук – <laughs> це проблема, якою треба займатися на рівні СБУ. До речі, в СБУ мені сказали, говорить, вона, ти не розумієш, вона і далі педалює, щоб ми займалися цією справою. Але, говорить, ну а що вона хоче? Говорить, закрити їм рота. Ну, от так. Але найцікавіше в цій історії, що вона, от мені цікаво, вона не розуміє, що вона шкодить і дискредитує військове керівництво і допомагає росіянам в їх пропаганді. Більше того, сьогодні цитування Безуглої я бачив в деяких мережах в Польщі, Чехії і, на жаль, Німеччині з перекладом. І дивлячись на те, що французи зараз підтвердили, що антисемітські компанії з просуванням фотографій на квартирах євреїв з Маген Давідом, це було рук російської пропаганди, я не здивуюся, якщо це теж просують зараз росіяни, а не випадково хтось. Але тоді зрозуміло, що Мар'яна Безугла – це корисний ідіот, якого використовує російська пропаганда. І тоді треба, ну я не знаю відверто, як їй вправити мізки. Вправити може те, що є. Якщо немає, як її вправиш. Окреме питання, я би дуже хотів, щоб Верховною Радою і все керівництво Верховної Ради і всіх взагалі перевірили на психіатричне, наркологічне і алкогольне, там, якесь, не знаю, стан. Ну, тому що якщо людина таке робить, вона або хвора на голову, або вживає щось таке, або в такій кількості, що, ну, ми бачимо побічні ефекти. В будь-якому випадку, пані Мар'яна зараз атакує головкома. І атакує вона його під час війни.
Шкода від пани Мар'яни така, що мені сьогодні телефонували двічі, кажу відверто. Один раз під Авдоса, а один раз з Херсонського напрямку, і задали запитання, а що відбувається? Це що, офіс переслідує головкома? Я кажу, дивись, я не вірю, що оце от вже в офіс, бо це вже йобобо. Це навіть для офісу занадто, це занадто. А чому її рота ніхто не закриє? Я кажу, ну тому що йобобо. І от люди не можуть це зрозуміти. І саме через таких, як Мар'яна, розкіл в суспільстві стає все більше і більше. Але не одною Мар'яною жива Україна. До речі, я би дуже був вдячний всім, хто дивиться зараз наш ефір, підписатися на цей канал, не забути це зробити, тому що, знаєте, ми працюємо для вас і нам дуже важливо, щоб ви допомагали нам просувати відео. Тому зараз підписка, от саме зараз, да, зараз, натисніть підписатись, дякую, вподобайка, комент, звідки ви дивитесь, тому що нам важлива географія наших глядачів, і поширення. Інформація – то є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших. Так от, не одна Мар'яна – це біда України. У нас є нова біда, яка вважає, що є проблеми у України більше, ніж росіяни. Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, поверхню всіх чортів, витягнула на поверхню всіх чортів з рогами та копитами. Боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж боротьба на нульовій позиції. Я отут навіть <laughs> мене поплавило. Я щось не зрозумів. То хлопці повинні повертатися з війни і розбиратися всередині. Давайте так. Я вважаю, що от те, що зараз ми бачимо, це навіть не порушення Конституції. Це намагання применшити заслуги наших військових, маніпулювати і отримати якісь особисті політичні або емоційні бонуси в фактично створюючи проблеми Україні. Іншого я не бачу. Як ви можете пояснити, що відбувається? От що це за кампанія Фаріон? Кому це потрібно? Навіщо вона це робить?
Ну, я скажу так, пане Бориславе, я свою точку зору з приводу цієї персони не міняю вже років, скільки там, 15, скільки я там в журналістиці, вже більше, ну, 15 десь. Ні, більше, я вже 18 років в журналістиці. Ні, 17, брешу. Так от, ну, я і вважав, і вважаю цю людину щонайменше провокатором. Я не можу на 100% стверджувати, чи вона свідомий провокатор, ну, тобто свідомий, очевидно, я маю на увазі, чи вона провокатор на службі, як то кажуть, чи просто це єбобо, як ви кажете.
Але враховуючи її минуле, враховуючи, що таких персонажів типу неї, Ганни Герман, завжди дуже любили російські спецслужби, і враховуючи ту похмуру роль, яку відігравала, ну, а по суті, це роль такого, знаєте, такого платного пугала для російської пропаганди. Ми ж, давайте не забуваємо, чим пані Фаріон займалася і пробавлялася до 2014 року, да? А де вона була дуже зручним таким спаринг-партнером, як і Лариса Ніцой, наприклад, для різноманітної пошесті, яка на їх тлі виглядала такою розумною, просунутою. А вот эти вот тупорылые бандеровцы, вот видите, которые хотят всех Ванек запретить, да? І ця істота, зверніть увагу, вона завжди вилазить в дуже критичні моменти з якоюсь от дуже цікавою історією. Я це називаю методом гнила сільотка. В чому суть? Тобто вона вилазить з якоюсь проблематикою, яка нібито і не є супернеправильною. Тобто, чи погано, що ми ставимо питання, що нарешті Україна має зрозуміти, що українська мова – це наш щит проти Росії. Тому що, вибачте, якщо росіяни перестануть нас вважати своїми, то вони не те, щоб нам перестануть до нас лізти, але вони до нас будуть лізти, от як вони зараз до литовців лізуть. Тобто вони прокляті сволочі, но чужі. А якщо свої, так своїх взагалі не жалко. Ну, розумієте, да, логіка це у ублюдочних мертвопоклонників. Тому очевидно ж, да, що українська мова – це наш щит і так далі, що дуже важливо, щоб всі на українську перейшли і так далі. Чи це правильно в теорії? Звісно, правильно. Але як же ця патороч це робить? Вона бере і провокує конфлікт в українському суспільстві проти людей на фронті. Бо я повторюся, єдине місце, де мовне питання зараз не має значення, або ці питання мають вирішувати виключно самі бійці між собою, якою мовою їм там говорити, як їм зручно і так далі, це тільки самі військовослужбовці. Ніхто інший не має права вказувати зараз людям, які особливо на нулі знаходяться, якою мовою їм говорити і так далі. Можна пробувати їх навертати обережно, можна приїжджати, розказувати цікаві речі, спілкуватися українською, дарувати книжки, грати українські пісні якісь, от чим я, наприклад, займаюся, спілкуватися з ними і так далі, тому подібне. Тобто м'якенько це робити, м'якенько, оце важливо. Але те, що робить ця мадама, ну це спеціальне спровоковане хайп, який має ще більше посилити розкол в українському суспільстві. Чому в мене є дуже великі підозри, що ця людина є свідомим провокатором, який давно знаходиться в співпраці з російськими спецслужбами? Бо вона цим займалася вже дуже-дуже багато разів і дуже-дуже давно. Вибачте, людина, яка свідомо вступає в КПСС в кінці 80-х років, я не жив уже фактично, мені 7 років було, коли Радянський Союз розвалився, тому я його фактично не пам'ятаю, слава тобі, Господи, навіть, слава Богу, не встиг ні побути ні жовтенятком, ні дай Бог, ні піонером, но тим не менше, навіть мого розуміння цілком достатньо для того, щоб розуміти, що така людина це зробила що не менше, тому що в неї було страшенне бажання вислужитися, а по-друге, я цілком допускаю, що в глибині душі ця людина Україну дійсно ненавидить, що б вона там не розказувала. Я вважаю, що це дуже хворобливий персонаж, я вважаю, що вона має бути викинута назавжди з суспільного дискурсу, тому що будь-яка тварь, яка зараз під час такої війни починає Причому мало ж питання в тому, що воно понесло далі. Вона, ця тварь, почала бажати тільки що не здохнути людям, які воюють зі зброєю в руках з однієї з найефективніших бригад українських, 3-й окремій штурмовій бригаді і так далі. Що вона писала про Пташку, що вона писала про Максима Жоріна і так далі, тому подібне. Тобто, ну, дивіться, я вважаю, ця людина має стати просто нерукоподаваною. Я вважаю, що моя колега Яніна Соколова, я її дуже поважаю, вона дуже хороший спеціаліст, але це величезна помилка, в принципі, було кликати цю істоту на ефір. І мені здається, що нарешті ми маємо навчитися розуміти, що мають бути нерукоподавані люди в нашому суспільстві. Ну, вибачте, нікому ж зараз не прийде в голову включити в ефір нам Соловйова чи Кісільова. А чому ми включаємо Фаріон? Я не бачу між ними ніякої різниці. Це реальні, ну, найгірші істоти. Вибачте, я вважаю, що, ну, нарешті ж має бути якесь розуміння. Ну, з іншого боку, це все розмови порожнечу, тому що в Ютубі, ви розумієте, існує якась там фабрика новин, чи ще там у нас є канал Дурдом, чи Мацукова, цей позорний, якого ви згадали, який зробив з каналу.
Почекайте. Мацуку, почекайте.
Мовчу. Ну, я маю на увазі, коли у нас там, вибачте, на повному серйозі в ефір купи каналів включають гебіста. От, вибачте, я невеликий спеціаліст в спецслужбах, але я коли дивлюсь на таких людей, як товариш Соловей, у мені сразу хочеться сказати, а майор чи підполковник? Ну, у нього ж на морді написано, що це гебіст. Це гебіст. І ви його тягнете в ефір кожен день, з ним спілкуєтесь і так далі. Ну, чесно, я іноді дивлюся, ну, у мене просто не те, щоб руки опускаються, думаєш, ні, ну, ніщо не знаєте, от як нічого не зупинить ідею, час якої настав, так і нічого не зупинить, хоче пожрати говна. І урода, який хоче на цьому заробити. Ну, я не знаю, що додати до цього.
Я можу додати тільки одне. Саме тому на цьому каналі ніколи не буде Ірини Фаріон. Мені пропонували з неї ефір, я сказав, ні, ти не розумієш, це хайп. Люди прийдуть дивитися, це сотні тисяч переглядів. Я говорю, супер, але мені це не потрібно. А це принципова позиція, не тільки вона, багато кого не буде. Так само мені запропонували, ти не хочеш запросити Фейгіна в інтерв'ю до себе? Я говорю, ні. А Фейгіна ти до Фейгіна? Я говорю, я до Фейгіна можу сходити, а він до мене ні. Чому? Я говорю, тому що мій ефір дивляться українці, а його ефір дивляться росіяни. І я можу використовувати його ефір для донесення українських думок до росіян. Або для тролінгу. Це як коли Портніков виступає у Фейгіна, я це розумію, тому що це хаймерс нашої пропаганди, який може херачити по повній. А сюди ні, вибачте, в наш інформаційний простір дякую, але ні. Дивись, тут хочу сказати ще одне. Жорін сказав дуже влучно. Він порадив пані Фаріон легке еротичне мандрування на статевий орган в особистий її там вільний час. І, до речі, ти знаєш, от цей напрямок, я вважаю, що це найкращий напрямок, який може бути. Ну, вслід за російським кораблем. Але вже з'явилися твори, присвячені пані Фаріон. І ми не можемо не послухати цей маленький твір.
Могилі моїй Фаріон закопайте Ірину. Хай лежить біля мене спокійно і просто мовчить, бо затрахала мозок Ірина усій Україні. Ось такий у Шевченка мав бути для нас заповіт.
Знаєте, це, мабуть, теж все, чого вона заслуговує. Але вона дійсно роздратувала і образила військових. Вона страшенно образила. Єдине, що можу додати до цього, що ви сказали про нерукопожатість 100%. З нею повинна попрощатися Львівська політехніка.
Оце питання, пане Бориславе. Чому вона досі викладає? От ви, дякую, що ви нагадали. Я просто в шоці. Це дуже поважний виш, який постійно входить в найкращі виші України. Якого біса ця істота там може перебувати? Ну, поясніть мені, будь ласка, яка все своє життя присвятила не боротьбі за українську мову, а за срач. Для того, щоб розділяти українців. Не для того, щоб навернути людей, користуватися, вибачте, от можна по-різному ставитися до Святослава Вакарчука як до політика, але як культурний діяч, це людина, яка вже заслужила, тому що на купу пам'ятників, бо він реально своєю творчістю, мені здається, ну, дуже багатьох людей підштовхнув до україномовності.
Так.
Чого точно не скажеш про Ірину Фаріон. Вибачте, все, не перебиваю.
А ще я можу додати, знаєте, велика повага спільноті, студентській спільноті Української політехніки, які вимагають зараз від керівництва звільнення Ірини Фаріон. А студенти значно розумніші, інтелігентніші, патріотичніші, ніж керівництво. Міносвіти теж підтримує, але мовчить, нічого не каже. І от не може зняти. Так от я можу сказати, що немає бажання. А от у Ірини Фаріон є бажання і далі розколювати суспільство, ображати військових і створювати великі проблеми нам. І з цим теж треба якось розбиратися, тому що сама по собі ця проблема нікуди не зникне.